Вітаю, мої шановні глядачі! Сьогодні у нас а, така а, тема, я вважаю, одна з найактуальніших, найважливіших, тому що багато хто з наших співвітчизників у зв'язку з війною опинився далеко від дому. Але зараз стоїть питання, люди, це для вас відео, це розклади для вас, той, хто стоїть перед дилемою, перед вибором, що прийшов час, або ви самі вже думали не раз про те, що чи повертатися, треба повертатися додому зараз, чи ще залишатися там, де ви є. Отже, поїхали. Три варіанти. І зараз подивимось. Варіант перший. Варіант перший, вітаю вас, одинички. Чи потрібно вам повертатися зараз або в найближчий час а, додому? Я вам скажу так, одинички. А вже ж серце крається. Тут просто трійка мечів, серце розбите, серце крається, спогадів повно. Може плачете, може згадуєте. І разом з цим я б вам не рекомендувала зараз повертатися, бо там, де ви є зараз, ви фінансово захищені. Вдома вас нічого, крім поганого, це у нас, ну, це в нас а, така важка карта, я не буду. Хто не знає, я не буду казати, просто повірте, що це важка карта, щоб там не говорили інші тарологи. В моїй практиці це важка карта, нічого крім поганого вас вдома, вдома не чекає. Тому однозначно, там, де ви є, продовжуйте сидіти, і ви там будете довго сидіти. Ну, наскільки довго? Так, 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 так. Можете роками там, можете там і залишитися, тому що забезпечення, вам головне не прогавити той момент, коли потрібно буде робити а, документи. От з документами або з міграційною е, Тут, знаєте, що ще можуть? Тут можуть вам навіть запропонувати там, де ви є, житло, якщо, ну, постійне житло. Просто треба буде оформити документи. Так що одинички, сидіть там, де сидите, нікуди вам не потрібно рипатися. Тому що це, ну, це дуже серйозне попередження, що вдома одні розчарування. Нічого гарного у вас там, це ваш дім. Так, показують, що ви дуже багато вклали туди, в той дім, але нічого крім розчарування, нічого крім великих нервів і загрози вашого життя, загрози життю, вас не чекає на даний момент. Так що одинички у вас тут просто чітко вам відповіли. Двійки, чи потрібно вам зараз повертатися додому? Я, я зроблю ось так. Там, де ви є, а це, що вас чекає вдома. Там, де ви є. Угу. Вдома. Ну, слухайте, ви можете як і залишитися там, де ви є, але я бачу тут, що і тут є багато людей там, де ви є, між якими вже є багато ем, питань, які потребують вирішення. Ну, така, знаєте, емоційно нестабільна ситуація, хто вдоволений, хто невдоволений. Ем, що тут вдома? Ем, по-перше, чекайте на гарну звістку. Чекайте на гарну звістку, це буде або від чоловіка, або від батька. Я гадаю, що він скаже, що приїжджай, поки що інформація закрита. Ну, слухайте, по опису, по опису, тут я можу сказати так, з вашим домом все в порядку, не хвилюйтеся, це буде так і продовжуватися. Ви можете як і залишитися, ви можете повернутися, ви можете повернутися, ви хочете повернутися. Ну, найближчим часом вам не радять повертатися. Вам не радять повертатися, просто не хвилюйтеся за те, чи все добре, чи буде добре з домом, чи не добре. Просто Ви повернетесь. Ви повернетесь, але трохи згодом. Зараз ні. Зараз ні, просто дочекайтеся, трохи треба почекати. Ну, скільки треба почекати? Ну, від, від трьох до восьми місяців. Від, слухайте уважно, від трьох до восьми місяців треба почекати. Зрозуміли, двійки? І тоді можна буде повертатися, це буде дуже швидке повернення. А поки що, ну, поки що ви не можете, краще не повертатись поки. Ну що, і м, трійки. Чи треба повертатися найближчим часом додому? Чи треба повертатися? Це буде дуже важко повернутися. По-перше, це буде дуже важко, на вас буде дуже багато обов'язків. Приготуйтеся, якщо все ж таки ви вирішите повертатися, приготуйтеся до вирішення багатьох е, якихось офіційних питань. Я це пов'язую з тим, що оформленням документів, поверненням на офіційну роботу, все, що стосується всього офіційного. Це буде дуже важко. Тим паче для вас, якщо ви у нас ще така, знаєте, тендітна, дуже вразлива емоційна людина, то для вас це буде дуже важко повернутися. Ви можете переживати, у вас це можуть, як знаєте, хвилями на, находити сум, може, може находити, що ну, якісь жахіття, спогади погані, але вам тут кажуть, що це, ну, це періоди, розумієте, це, це періоди. Це періоди, які будуть і далі вас переслідувати, але щоб повертатися із-за цього, ви багато думаєте про це, але ні. Навіть щось хочете, ну, слухайте, тут перш ніж ви щось зможете зробити, там, повернутися або бодай що, тут пройде від Ну, півроку щонайменше, місяців дев'ять, шість-дев'ять місяців. А може і більше, тут може затягнутися і на роки. Розумієте? Тобто для вас тут ситуація складна з поверненням. Там, де ви є зараз, дивіться, тут дуже сприятливий прогноз, особливо, дівчата, для тих, у кого є, якщо ви з дітьми, вам будуть і далі, надалі допомагати, ви будете отримувати кошти, просто якщо ви повернетесь, якщо ви повернетесь, то вам одразу повинно бути, ви одразу маєте, повинні будете вийти на роботу, щоб якось підтримувати себе. Ну, я не бачу, щоб ви поверталися у найближчий час. Це, може, це далека-далека перспектива. Я ж кажу, це, це роки. Поки вам тут радять, поки вам, вас підтримують там, де ви є, так, а, грошима, поки у вас є де жити, поки вам надають і житло, і підтримку, вам краще бути там, де ви є. Тут поки, поки що дуже далекі перспективи на повернення. Чи є взагалі перспективи на повернення? Запрошення будуть повернутися, але, ну, таке собі. Я не бачу, щоб ви навіть відповідали на ці запрошення. Вам тут головне впоратися зі своєю тугою, зі своїм сумом, а, а просто пам'ятати про здоровий глузд і не давати волю почуттям, тому що поки що повертатися нема куди. Буде дуже, дуже важко, надто важко, ви не впораєтеся з цим. Тому, трійки, будьте там, де ви є, у вас все там буде, у вас там все буде добре, слухайте. Навіть, навіть не хвилюйтесь, там, де ви є зараз, ну, все складеться на вашу користь.